Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У Луцькому районі сталася смертельна аварія. Авто наїхало на жінку, яка лежала на дорозі. Україна припинила транзит російського газу. У Придністров'ї почалися масові відключення газу, відрізають усі котельні та приватні будинки. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 1 січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Безжальна війна забрала життя відважного воїна Назарія Ніколаєвича 1990 року народження, жителя міста Камінь-Каширський. Про це повідомили у громаді. Життя військовослужбовця трагічно обірвалося під час виконання обов'язків військової служби 28 грудня 2024 року в Донецькій області. Також стало відомо, що на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув лучанин Іван Маркиш. Герой 1974 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини. Трагічно загинув захисник 7 травня 2023 року в районі населеного пункту Пречистівка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. Смертельна аварія трапилася 31 грудня близько 22-ї години у селі Дерно, що у Луцькому районі. Як повідомили у поліції Волині, 36-річний водій автомобіля БМВ наїхав на жінку, яка попередньо лежала на проїжджій частині дороги. Від отриманих травм вона загинула на місці події. Особу загиблої встановлено. Це 46-річна місцева мешканка. Водій за кермом був тверезий. Наразі триває досудове розслідування. Не обійшлося на Волині і без пожеж. 1 січня спалахнула пожежа, у якій загинув чоловік. Як повідомили в ДСНС Волині, загоряння сталося у селі Заруччі Любешівської громади Камінь-Каширського району. На місце події оперативно прибули рятувальники та за допомогою двох водяних стволів загасили пожежу. Вогнем було знищено покрівлю будинку та речі домашнього вжитку. На жаль, під час гасіння виявлено тіло чоловіка 1974 року народження. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
А у Луцькому районі рятувальники ліквідували загоряння на території приватного домоволодіння. Як проінформували у ДСНС Волині, повідомлення про пожежу у селі Великий Омеляник надійшло до рятувальників 31 грудня о 20:47. На місце події прибули надзвичайники та оперативно загасили загоряння. З'ясувалося, що на подвір'ї приватного домоволодіння спалахнув причіп. Потерпілих, на щастя, немає. Причину з'ясовують. У селищі Благодатне, що у Володимирському районі, 29-річна жінка через сварку зарізала чоловіка. Як інформують у поліції Волині, 31 грудня близько 20-ї години до поліції надійшло повідомлення про виявлення за місцем проживання у селищі Благодатне 61-річного чоловіка без свідомості з множинними ножовими пораненнями. На жаль, врятувати громадянина не вдалося. У лікарні він помер. У поліції зазначають, під час застілля між волинянами виник конфлікт. Тож жінка завдала чоловіку декілька ударів ножем та сокирою в ділянку голови та живота. Фігурантку затримали. Наразі вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 1 січня під ворожим ударом було кілька регіонів України. Зокрема, ворог вночі обстріляв Запоріжжя. Як повідомив очільник Запорізької області Іван Федоров, у обласному центрі пролунали щонайменше два вибухи під час повітряної тривоги. Внаслідок атаки в області зафіксовано пожежу у приватному секторі. За даними військових, у цей час на Запоріжжя росіяни запустили ударні безпілотники. На місці влучань працювали усі екстрені служби. Окупанти обстрілювали й Київ. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації та мер Києва Віталій Кличко, 1 січня вранці уламки ворожого дрона впали на житловий будинок у Печерському районі, частково зруйнувавши два верхні поверхи та спричинивши пожежу. Внаслідок російської атаки загинули дві людини. Загалом кількість постраждалих – 7 людей. Бив ворог і по Херсонській області. Як повідомили у Херсонській ОВА, війська РФ обстріляли Дніпровський район Херсона. Внаслідок атаки загинув чоловік, ще дві жінки поранені. Зранку 1 січня Україна припинила транзит російського газу. Газотранспортна система працює у режимі без транзиту. Про це повідомили в операторі газотранспортної системи України. О 7 ранку за київським часом 1 січня 2025 року завершила дію угода про взаємодію між ТОВ «Оператор ГТС України» та ПАТ «Газпром» для фізичних точок з'єднання РФ «Україна» між газотранспортними системами України та РФ від 30 грудня 2019 року.
Відповідно, припинено транспортування природного газу з точки входу Суджа на східному кордоні України до точок виходу на західному та південному кордонах, повідомили в українській компанії. Також там додали, що про припинення транзиту газу проінформували міжнародних партнерів в установленому порядку. За грудень в Росії було знищено 9 одиниць рухомого складу залізничного транспорту. Як повідомили в Головному управлінні розвідки, знищений внаслідок пожеж залізничний транспорт використовувався ворогом, зокрема для перевезення зброї та боєприпасів. Так, у Московській області один тепловоз та два електропотяги, у Рязанській області два електровози, у Тюменській – один локомотив та одна автомотриса, у Ростовській області один електровоз, у Свердловській – один тепловоз. Україна з 1 січня 2025 року набула повноправного членства в Міжнародному кримінальному суді. Таким чином, учасниками Римського статуту МКС вже є 125 держав. Про це пише Укрінформ. Від 1 січня Україна є повноправним членом Міжнародного кримінального суду, ратифікувавши перед тим Римський статут. До юрисдикції МКС входять найтяжчі міжнародні злочини, зокрема геноцид, злочини агресії, воєнні злочини і злочини проти людяності. Речник МКС Фадіель Абдал зазначив, що тепер Україна має право голосувати при затвердженні бюджету, ухваленні змін, поправок до Римського статуту, при виборі суддів, майбутнього прокурора та його заступників тощо. На запитання про українського суддю в МКС речник зазначив, що цілком можливо, щоб Україна як учасниця висувала кандидатів. Рішення буде залежати від голосування асамблеї. Він додав, що для суддів МКС існують певні вимоги щодо досвіду, зокрема в міжнародному або кримінальному праві. Також серед вимог до суддів МКС – вільне володіння хоча б однією з двох офіційних мов – англійською або французькою. Речник наголосив, що МКС не веде справ проти держав, завжди йдеться про індивідуальну відповідальність за злочини. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який надає право на відстрочку від мобілізації цивільним, що пройшли полон. Про це йдеться на картці закону на сайті парламенту. Відомо, що Верховна Рада направила ухвалений законопроєкт на підпис президенту 20 листопада. 31 грудня глава держави повернув закон із підписом. Нагадаємо, документ вносить зміни до статті 26 закону про військовий обов'язок та військову службу. У ньому вказано, що люди, які пройшли російський полон, можуть бути призвані на військову службу лише за їхньою згодою. Закон також надає військовослужбовцям право на звільнення зі служби після загибелі або зникнення безвісти їхніх неповнорідного брата чи сестри.
Тепер до новин світу. У середу, 1 січня, у молдовському Придністров'ї розпочалися масові відключення газу у котельнях, приватних секторах і багатоквартирних будинках з автономним опаленням. Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на заяву. Як відомо, Україна з 1 січня припинила транзит російського газу, який продовжували отримувати кілька держав ЄС та невизнане Придністров'я. Вранці у середу газотранспортна компанія «Тираспольтрансгаз» Придністров'я попередила мешканців регіону про вимкнення газу до 12-ї години у котельнях, приватних секторах і багатоквартирних будинках з автономним опаленням. Водночас там уточнили, що у багатоквартирних будинках газ залишиться доступним тільки для приготування їжі. Місцеві жителі підтверджують початок масових відключень. В американському місті Новий Орлеан у штаті Луїзіана 1 січня сталася масштабна аварія. Автівка в'їхала у натовп. Щонайменше 10 людей загинули і 30 отримали поранення. Про це пише Reuters. Раніше місцеві телеканали, посилаючись на свідків, повідомляли, що вантажівка на великій швидкості врізалася у натовп, після чого з неї вийшов водій і почав стріляти зі зброї. Поліція відкрила вогонь у відповідь. А також відомо, що департамент поліції міста заявляв, що перед Новим роком заходи безпеки у Новому Орлеані було посилено. Зазначається, що у момент інциденту у місті відбувався концерт «Просто неба» і численні новорічні вечірки. У новорічну ніч у Німеччині загинули 5 людей через вибухи феєрверків. Чимало людей також зазнали поранень. Про це пише Deutsche Welle. Відомо, що серед загиблих є 20-річний хлопець, який зазнав смертельних травм через вибух саморобної петарди в Гамбурзі. У столиці Німеччини Берліні кілька людей втратили пальці або частини рук через вибухи феєрверків. У Мюнхені через вибухи салютів поранень зазнали 3 дитини. А в Ростоку через вибух петарди постраждав 10-річний хлопчик. Вона вибухнула просто перед його обличчям. Серед постраждалих також є й поліцейські. Так, у Берліні 13 правоохоронців зазнали поранень, а одного з них навіть довелося прооперувати, оскільки феєрверк влучив йому в ногу. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.